Глядачі, запрошуємо вас на поєдинок 11-го туру Другої ліги України. Київський «Локомотив» прийматиме Тростянець із одноіменного населеного пункту. Не вдалося тоді у Вінниці. Команда пропустила двічі, поступилася 1-2. Зараз момент у Тростянця, удар відбувається. Романов виконує подачу до штрафного майданчика. І зараз який неприємний рикошет. Зокрема, один матч уже наближається до завершення. Поєдинок, у якому друга команда Кременя приймає Вінницьку Ниву, але після цієї швидкої атаки від «Локомотива» м'яч у штрафному, простріл, Романов! Буде удар, Романов пробиває, захисники блокують, Козій підбирає. І ще один удар, Осадчук на місці, ніяк не вдається відбитися Тростянцю і, зрештою, арбітр вказує на позначку. Цікаве рішення від Артема Гординського. Як буде цього разу Титаренко? Титаренко пробиває! І все ж таки м'яч влітає у ворота. Стійку влучив Титаренко і здалося, що від стійки м'яч зрикошетив у спину Антона Осадчука і влетів у ворота. Не щастить у цьому епізоді голкіперу Тростянця, і в дебюті гри «Локомотив» відкриває рахунок. Романов розігрує цей стандарт. Ух, який цікавий розіграш від «Локомотива». Жуков, ще один удар. Подача на ближню стійку. Не відбувається удару. Там у тій зоні перебував Олександр Томенко, але підбір за Продановим. Ще одна подача цього разу на дальню стійку. Апеляції щодо гри рукою, але Тростянець навіть без пенальті забиває. Не вимкнулося з епізоду футболісти у жовтому і зрештою вдалося відквитати ось той один гол відставання. Подача. Висока подача у напрямку Полянського, але його випереджає Титаренко. М'яч зависає над штрафним майданчиком. Падіння. Отож, Козішкурт. Козішкурт пробиває фактично по центру. Богдан. Богдан, скидка на Овчаренко. Овчаренко. Овчаренко прострілює. Осадчук перехоплює. Але м'яч залишається у штрафному майданчику. Мельниченко. Мельниченко м'яко накидає удар по воротах. Осадчук накриває м'яч. Дувняк. Чудова передача на хід на Шаповала. Шаповал. Шаповал поки не пробиває. І зрештою м'яч накриває Митрушин. Дувняк. Дувняк розігрує ось так несподівано. Цей штрафний Продано виконує подачу. Удар головою над поперечиною пробиває Олександр Томенко. І загалом кияни мають 4 пункти у своєму активі.
Єсаулов! Єсаулов пробиває за меж штрафного. Можливо, остання атака для Локомотива. Скидка назад на Осадчука! Що відбувається? Локомотив знову забиває в компенсований час до другого тайму. І цього разу просто неймовірно курйозний гол. Здається, Бринько, Олександр Бринько, не дивлячись назад на голкіпера, потилицею намагався скинути м'яч, але Осадчук уже пішов на перехоплення. Отож, 2-1. Справжнє якесь відчуття дежавю після попередньої домашньої перемоги над Миколаївським Вастом. Знову 2-1.